Проект «Бібліотека креативного протесту». Пам'ятаємо, що дитяча бібліотека – це місце комфортного інтелектуального спілкування та дозвілля наших дітей. Підліткам потрібно трошечки простору для того, щоб зітхнути від навчання, завдань та своїх дитячих проблем. Одеська обласна бібліотека для дітей відкриває свої двері саме для цієї мети. Щоб вгадати, що цікаво дитині, треба зрозуміти його світ, мати спільні інтереси та погляди на життя, а також ще знати сленги молоді, володіти їх мовою та бути на рівні з ними, щоб краще порозумітися. Тому ми впровадили в цю програму молодіжний сленг. Наша мета програми – виявлення справжніх та актуальних потреб сучасних дітей, соціоемоційна підтримка підлітків, популяризація здорового способу життя, створення умов для інтелектуального та культурного розвитку дітей, впровадження комплексної сексуальної освіти і принципів гендерної рівності, розвиток впевненості у власних силах, безпечний інтернет, розвіяння стереотипів підлітків щодо старшого покоління, формування у підлітків та молодів надпрофесійних навичок 21 століття. Сучасні підлітки захоплюються супергероями. У бібліотеці вони їх знаходять. Також вони знаходять близьких по духу людей, мають з ними спільні інтереси, беруть приклад з головних героїв сучасних книг. Багато дорослих погодиться, що підлітки частенько виглядають дивно. Треба зрозуміти захоплення дитини. Наша бібліотека поставилася серйозно до цієї тенденції та впроваджує групи читачів по інтересам, зустрічі дітей з однаковими захопленнями. Вписки. Наша бібліотека організовує зустрічі однодумців, вечірки, літературні клуби, де читачі обговорюють книги та обмінюються думками з приводу прочитаних книг. Краш – це кращі автори або твори, яких обирають читачі бібліотеки кожного тижня і пишуть відгук щодо книги. Пруф – це як доказ, що дитина справді читала книгу. Своє бачення і емоції вона передає через творчість. Це буктрейлери, плакати, фанфіки, яскраві айстопери. Проектна діяльність дає простір для творчої ініціативи читачів. Крінж, вайб – це про відчуття та емоції. В нашій бібліотеці є взаємний опитувальник, проводяться діалоги з читачами, співбесіди, дискусії з приводу тем, які чіпають наших читачів. Опенейри, екоструси – це вилазки читачів поза межі бібліотеки. Вони відвідують театр, зоопарк або організовують фотосесії для бібліотечного блогу. Фейл або поразка – це негативні емоції, які відчуває дитина через неприйняття його у соціумі. Психологічно-літературні підбірки та тематичні виставки книг в бібліотеці дають можливість вразливому читачу вирішити свою проблему за допомогою літератури.
Меседж допомагає бібліотекарам більше контактувати з читачами, обмінюватись думками, спілкуватися, вести чати по темам. Бібліотека має безліч сторінок у різноманітних соцмережах, завжди на зв'язку через меседжери. Це дозволяє у вільному доступі не лише нашим читачам, а й усім зацікавленим дізнаватися багато корисного з бібліотечних блогів. Зашквар, рофл – це розвіювання стереотипів щодо старшого покоління. Щоб розвіяти ці міфи, бібліотекарі своїм читачам дають можливість брати участь у роботі бібліотеки, знімати тематичні відео у TikTok разом. Також ми надаємо можливість обирати саме читачам, який контент буде переважувати у нашому блозі. За допомогою мотиваторів, надихаючих постів у соціальних мережах ми показуємо безліч успішних прикладів відомих людей, а за допомогою проєктів, статей знайомимо читачів з відомими письменниками, вченими, акторами, політиками. Бібліотеці дуже важливо зацікавити дитину у такому бурхливому світі подій та необмеженому обсязі неймовірного та корисного. Ми впевнені, що ця програма дійсно має право на існування. Ні? Ну ми все одно спробуємо.